Сьогодні ми хотіли скаструвати кабана, але не змогли з ним нічого зробити, ні вигнати, ні зв'язати. То вирішили варити ось таку клітку. Щось мудруємо, бо іначе ніяк не виходить його скаструвати. Дідушка ось доварить і будемо його каструвати.
Пане холодний знімай.
Тут ми теж дошили такий трикутничок, осталося покрасити лаком. Все в нас вийшло, все в нас вийшло. Тихий час, всі сплять. Не всі, хтось кушає, хтось спить. Що там роблять наші маленькі? Маленькі теж підростають, кушають гарно. Вже їм тут мало місця і нема куди переселити. Ну, скастрируємо кабана, отселимо його і трошки зробимо переселення. Тут у нас у літньому таборі підростають мами молоденькі для молоденького кабанчика. Вони тихо, тихо. Вони на півтора місяця старші за кабанчика будуть. Але надіємося, що кабанчик їх дожене. Так, зварив дідушка наш станок. Буде попитка номер два. А красить будем, ні?
На твоє усмотрение.
Будем, мабуть, будем. Ну, наверное, ми завтра будемо пробувати каструвати. <laughs> Попитка номер два.
Якщо то піде з ним.
Да, якщо не вийде, то піде з ним у цей, у світ широкий.
Отсюда не вирветься ніхто.
<laughs> Не вирветься? Ну, будемо пробувати.
Ні.
Не важке, ні?
Та ні. На колеса й покотимо.
На колесах буде.
Воно колеса
А на низ поставимо, двері кинемо. Доски в нас є, і він нікуди не дінеться.
зайде отсюда вже.
Спробуємо. Так, принесли ми станок до місця дислокації. Будемо пробувати. Ну, попитка номер два, бо перша попитка не вдалася, він порвав усі вірьовки, забіг назад у станок і нікуди. Будемо пробувати виганяти. Давай я закрию та будемо вигонити. Так, ну що, готовий. Все в нас вийшло, процес пройшов. Закидали ми йому сіно, щоб він трошки об сіно обтирався. Ну, поки він трохи цей, не буду його знімати. Станочок видержав, іспитання пройшов, довольні. Так що все в нас вийшло. Кабанчика ми, кабанчика ми взяли, прив'язали на розтяжку за чотири ноги. Попід живот пустили стропу, щоб він не присідав. І все в нас вийшло, все ідеально. Так що в інтернеті е, совітують полезні вещи. Дедушка ремонтує станочки, там прут вирвали, там защіпку вирвали. Так що підрихтовуємо. То вже скоро й день закінчиться. <laughs> В общем, у нас виходить веселе переселення. <laughs> Те зламали, те вирвали. Свинки не бояться.
А я десь прута носив.
Кабанчика ми сюди переселили. Поїлочка в нього є. Все в нього є. Тут він з кормушечки буде їсти. Все, сиди тут. Ще подивимось, як наші середні почуваються.
Сплять. Не всі, але більшість відпочивають. Понаїдалися і відпочивають. Отаке, друзі, вийшло відео невеличке.
Всім.
Відносимо все, весь інструмент.
Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі.
Все, друзі, всім пока.
Надо
Ти ремонтуєш поїлочку?
Да, капає, надо менять.
Міняємо, прокапує, да?
Да.
розсипалось повністю, блядь.
Розпалася повністю.
І що?
А тут?
Папа. Не годиться. Все, її надо викинути.
Ну, ця поїлка, вона вже поламалась, треба нову. Ну, поки пойдет і ця.
Надо викинути.
Все, пішли. Зараз ще приїдуть до нас друзі. Пожарим рибку, да? На кострі.
Да.
Берем, несем мангал у холодочок.
Ми на задньому плані. Я
Шкварчить наша сковородочка. <laughs>
Ой,
І таке вийшло із-за пердичника, вийшло, блядь, і щоб я себе таке подивився.
да, тут мовлення.
Таке,
Ой, яка красива.
Ну, нам мужика тої мазі.
Хазяюшка така наготовила таку красоту. <laughs>
Не тільки красоту і смакоту.
І смакоту, да. Та ти що, о, лавашика наготовив, красота.
Да.
Ще буде лавашик під е, димком.
А Деня де? Хай би йшов.
Пішов у хату.
То ви
Хай би
Він вийде.
брали започути?
серединку.
Ну, блядь, піду я, наверное, чи хмарик.
Він вийде. Неси, столик у нас готовий.
Готовий, блядь. Оп. А ну, давай, ляп-ляп.
Який ляп, ти що, ще не, ви, не впусти його.
А? Отак от тільки запусти.
А ну, Ванька, ламай зразу, поки гаряченький.
Так. Ти ти чуєш, як він хрумчить?
Угу.
О, який хруст гарний.
Света, прям сюди.
Давай, да, да.
О.
Ще завтра поїдемо на благодійний концерт.